У Національному університеті «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» відбулася робоча зустріч адміністрації з делегацією консультативної місії Європейського Союзу на чолі з новим керівником мобільного підрозділу Йоханом Сітріусом. Під час зустрічі було підбито підсумки успішної співпраці за 2024 рік та окреслено перспективні напрямки взаємодії на 2025. Завдяки плідній взаємодії між Полтавською політехнікою та консультативною місією ЄС вдалося досягти значних результатів. Серед них проведення семінару з фінансових розслідувань для правоохоронців, організація зустрічі голови консультативної місії Європейського Союзу Рольфа Холмбо зі студентами та викладачами політехніки з питань вступу України до ЄС, відкриття міжнародного тренінгового центру з економічної безпеки та фінансових розслідувань, організація міжнародного форуму «Об'єднаймося, інвестуймо у запобігання насильству щодо жінок та дівчат», проведення міжнародного круглого столу «Безпека бізнесу в умовах глобальних викликів». Під час зустрічі було обговорено низку перспективних проєктів на 2025 рік, спрямованих на посилення ролі університету у формуванні компетентностей фахівців з безпеки бізнесу, розширення діяльності Міжнародного тренінгового центру з економічної безпеки, проведення спільних заходів з питань безпеки територіальних громад, реалізацію нових освітніх ініціатив з інтеграції європейських безпекових стандартів, організацію міжнародних форумів та конференцій з актуальних питань безпеки. Також новий керівник мобільного підрозділу консультативної місії Європейського Союзу Йохан Сітріус мав змогу оглянути провідні локації Полтавської політехніки. Постійна підтримка України та її інституцій – неоцінений внесок у розбудову безпечного європейського майбутнього. Попереду плідна співпраця та нові перспективи, адже Національний університет імені Юрія Кондратюка є надійною платформою для реалізації важливих ініціатив, спрямованих на зміцнення безпеки, розвиток освіти і науки та підтримку реформ в Україні.